Жіноча білизна Голандія. Тут ідуть топи. Ось такий топ іде в розмірі ес ем. Маєчки. Маєчка йде в розмірі ес ем. Така маєчка котонова елічка, з вставочками мережева. Далі трусики такі йдуть ікс ель. Ось така в них іде моделька. Такі йдуть котонові шортиками. Емочка. Дві одинички в упаковочці. Такі ікс ель. Такі котонові, висока посадочка, в них дуже зручно. Такі йдуть в розмірі S. Такі стрінгами L, ікс ель, ікс ель, ікс ель, L, S M, S, також дві одинички в упаковочці, L, M, L, Елічка шортиками, такі йдуть безшовні, Елічка мережево, L X L, шортиками L, Емочки, S M, X, L X L, X L, такі безшовні, вставочками мережева йдуть X L, S, Елічка, Емочка, Елічки, Есочка, ікс ель, такі йдуть безшовні. Тут йде вставочка на, на талії мережева, Елічка, Елічка, такі утягуючі, ікс ель, Елічка, шортиками X L, X L, такі йдуть безшовні, ікс ель, мережево ікс ель, L, ікс ель, топ L X L, маєчка ікс ель, Елічка шортиками, маєчка ікс ель, така йде в білому кольорі, ес ем шортиками, L X L маєчка, Елічка ось такі, емочка, такі Елічка.